У мешканців одного з дворів Кам'янського є свій талісман. Щоправда, незвичайний чотирилапий. Собаку на ласкаве прізвисько Боба тут знають усі. Його знайшли голодного та покинутого на одній з вулиць міста. Небайдужі містяни прийняли його до себе, годують ситно та балують своєю увагою. А він, у свою чергу, оберігає спокій своїх рятівників і вдень, і вночі.
Боба не молодий, йому вже більше десяти років. Його знайшла двірник Марія Логвінова. І відразу пес став її улюбленцем. Жінка переконана, навіть у такому солідному віці собака може знайти друзів серед людей.
На Красноармейской, голодный, обдертый. Взяли и кормим, ухаживаем. Покупаем и продукты, и жильцы, спасибо, помогают, выносят все, водичка, поим, кормим. Я люблю очень животных.
Ми по Бобі можемо приділити, чи є на місці хазяїва, <laughs> чи немає. Якщо Боб лежить біля каптерки, значить, Маша на місці. Якщо Боба немає, Боб обично до нас в під'їзд, значить, Маші вже нема, Маша вже пішла. Якщо чужі йдуть, то він може і погавкати. Лежить у нас в під'їзді, двері відкриті, і буває, воду хлопці привозять, все, він своїх пропускає. Ну хто чуть-чуть чужий, може й погавкати теж, як, як охорона у нас.
Мешканці розповідають, Боба і супроводжує їх на роботу, і зустрічає тих, хто повертається. До свого охоронця відносяться з теплотою, адже вважають окрасою свого двору. Завдяки згуртованості мешканців та небайдужим працівникам одного грумер-салону собакина вдалося змінити до невпізнаності, а головне – позбавити його від набридливих ковтунів.
К нам обратились э, жители дома. Это ихняя дворовая собачка, которая была в очень плохом, плачевном состоянии. Этой собачке будет намного легче для ее кожи, так как колтуны, они повреждают поверхность кожи. Э, Убрали грязь, которая также повреждает кожу. Ей будет намного лучше, будет комфортнее себя чувствовать. А также жители дома будут счастливы от того, что у них во дворе такая собачка стала красивая.
З новою стильною зачіскою Боба – справжній герой, красивий та безстрашний, готовий, як і раніше, нести цілодобову службу та охороняти тих, хто подарував йому шанс на нормальне життя.